Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому містечку серед засніжених вулиць і затишних двориків жили двоє друзів – Марк та Ірина. Одного зимового ранку, коли сніг вкривав усе навколо, Марк прокинувся раніше за всіх. Він подивився через вікно і побачив, як сніг повільно падає, а на деревах блищать замерзлі краплі льоду. Ірина, його найкраща подруга, жила трохи далі через кілька вулиць. Вони завжди разом проводили зиму, і цього року не було винятком. Вони вирішили разом зробити щось особливе, щось, що могло б принести радість всім навколо. Як же чудово, коли можна поділитися теплом, навіть коли за вікном холодно, подумала Іринка, дивлячись на сніг, що спокійно падав. Того дня Марк вирішив зробити для Ірини маленький сюрприз. Він зібрав кілька смачних червоних яблук і заморозив їх у льодяних кулях. Вони виглядали як маленькі кристали, і він знав, що це буде ідеальний подарунок для їхнього наступного зимового дня. І коли Ірина прийшла до Марка, він передав їй ці дивовижні льодяні кульки. Вона була здивована і зачарована. «Це просто неймовірно!» – вигукнула Ірина, тримаючи в руках маленькі заморожені яблука, які світилися м'яким блакитним світлом. «Як це сталося?» «Це я заморозив яблука в льодових кульках», – пояснив Марк. «Вони дарують тепло і радість навіть у найхолодніші дні». Ірина подивилася на кульки і відчула, як їй стає тепліше. Вона з усмішкою подякувала Марку, і вони вирушили в місто, щоб поділитися цією магією з іншими. Кожна людина, хто отримувала від них ці маленькі сюрпризи, відчувала радість і тепло в їхніх серцях. Коли вони повернулися додому, Марк і Ірина сиділи біля каміна, розмовляючи про те, як важливо бути добрим один до одного, особливо в такі холодні дні. «Чудеса не обов'язково повинні бути великими», – сказала Ірина. «Маленькі добрі вчинки теж можуть змінити світ». Марк кивнув і додав. «І, можливо, ми зможемо зробити ще більше добрих справ, допомагаючи іншим, створюючи ці маленькі чудеса». І хоча зима була вже на межі закінчення, Марк і Іринка знали, що доброта не має кінця. Вони вирішили, що будуть продовжувати робити маленькі чарівні вчинки, які будуть дарувати тепло і радість всім навколо. І хто знає, які ще чудеса чекають на них.
Марк і Ірина після того, як поділилися своїми чарівними льодовими яблуками, вирішили, що не можна зупинятися на досягнутому. Вони зрозуміли, що зимові чарівні вчинки можуть допомогти не тільки знайомим, а й незнайомим людям. Одного вечора, коли сніг все ще падав, Марк з Іриною вирушили на прогулянку містом. Вулиці були майже порожні, всі вже збиралися додому, а навколо все виглядало казково. Вони помітили, що біля старої бібліотеки, де часто проводили час, стояла жінка з маленьким хлопчиком. Вони виглядали трохи сумними. «Поглянь», – сказала Ірина, – «вони, здається, потребують допомоги». Марк зупинився і підійшов до них. «Добрий вечір», – привітався він. «Ви потребуєте допомоги?» Жінка усміхнулась, але виглядала стомленою. «Так, ми з сином намагаємося знайти шлях додому, але цей сніг заважає нам йти, і ми, здається, трохи заблукали», – відповіла вона. Іринка, не вагаючись, вийняла з рюкзака кілька заморожених яблук у льодових кульках, які вони зробили для себе. Вона простягнула їх хлопчику. «Це вам на допомогу», – сказала вона. «Вони допоможуть знайти правильний шлях». Хлопчик взяв кульки, і раптом вони почали світитися ніжним золотим світлом. Це було диво. Весь сніг навколо них розтанув, і їм стало легко йти. Жінка та хлопчик усміхнулися, і вони разом пішли додому, слідуючи за сяючими кульками. «Ось і це і є справжнє чудо», – сказала Ірина, коли вони знову залишились самі. Маленький вчинок допомагає людям. Марк і Іринка продовжили свою прогулянку, але тепер їхній шлях був ще легшим, бо вони відчули справжнє тепло в своїх серцях. Вони обмінялися поглядами і одразу зрозуміли, що можуть продовжувати дарувати людям цю чарівну допомогу. Адже якщо кожен зробить хоч один маленький добрий вчинок, цей світ стане теплішим і яскравішим. Наступного дня вони знову збиралися вийти на прогулянку, але цього разу з ще більшим бажанням зробити світ навколо кращим. Вони вже не мали сумнівів, що кожен їхній крок – це ще одна можливість створити чудо. І хто знає, що чекає на них наступного разу. Можливо, ще більше дивовижних пригод, які змінюють не тільки їхнє місто, але й весь світ. Марк і Іринка відчули, що їхні маленькі добрі вчинки вже змінили не лише навколишній світ, але й їх самих. Вони були щасливі, бо знали, що навіть найменший жест може мати величезне значення. Однак одного дня вони зрозуміли, що їхня магія може змінити ще більше, ніж просто їхнє місто.
Якось, прогулюючись лісом, за містом вони помітили, що сніг почав танути швидше, ніж звичайно. Вода, яка текла з лісових потоків, створювала великі потоки, які виблискували під променями сонця. Але ліс виглядав спустошеним, а дерева були засмучені. "Що сталося з лісом?" – запитала Ірина. "Чому він виглядає таким сумним?" Коли Марк підійшов ближче до одного з дерев, яке виглядало особливо похмуро, він помітив, що на ньому було багато замерзлих крапель води, які не могли потекти через холод. "Мабуть, лісу не вистачає тепла", – сказав він. Ірина, схилившись до нього, подивилась на дерева і вирішила спробувати ще один добрий вчинок. Вона витягла з рюкзака кілька маленьких заморожених ягід, які вони з Марком приготували для себе раніше. Вона розсипала їх навколо дерева. "Нехай ці ягоди принесуть тепло", – сказала Ірина. "Кожна добра дія може допомогти навіть деревам повернутися до життя". І справді, як тільки ягоди впали на землю, з них почало виходити м'яке тепло. Потік води став більш швидким, а дерева поступово оживали. Вони почали розцвітати, а в повітрі відчувався аромат свіжого повітря, який не був там давно. "Це чудово!" – вигукнув Марк. "Ми допомогли лісу, але як це сталося?" Ірина подивилась на нього з усмішкою. "Можливо, коли ми ділимось теплом і добротою, навіть природа відповідає нам тим же. Часом, щоб змінити світ, не потрібно робити великих вчинків. Маленькі добрі дії можуть принести великі зміни". Марк і Ірина продовжили прогулянку лісом, але тепер вони зрозуміли, що їхні добрі вчинки можуть змінити не тільки людей, а й навколишній світ. Але раптом вони помітили, що з лісу виходить старий чоловік з довгими сивими вусами, з загадковим поглядом. Він був вдягнений в тепле пальто, і на його обличчі була таємнича посмішка. "Ви змінили ліс", – сказав він, підходячи до них, "але ваша подорож тільки починається". Марк і Ірина поглянули один на одного, і їх серце забилося швидше. Вони відчули, що ця зустріч не випадкова, і що попереду на них чекає ще багато цікавих і несподіваних пригод. І хто знає, можливо, саме цей старий чоловік стане їхнім наступним провідником на шляху до ще більших чудес. Старий чоловік, що з'явився перед Марком і Іриною, був таким дивним і таємничим, що їхня цікавість відразу зросла.
Вони дивилися на нього з подивом, і серце билося швидше від передчуття нових пригод. Ви змінили ліс, але ваше завдання ще не виконано, сказав чоловік, спостерігаючи за їхньою реакцією. Ліс, що ожив, потребує вашої допомоги, але є ще багато місць, які вимагають тепла і доброти. Марк подивився на Ірину, і вони зрозуміли, що перед ними стоїть нова місія. Вони погодились допомогти, не знаючи, що саме чекає на них попереду. «Що нам потрібно зробити?» – запитала Ірина, хвилюючись, але в той же час збуджена від ідей нових можливостей. Чоловік посміхнувся. «Ваша місія проста. Рознесіть теплоту не лише серед людей, а й серед природи, яка потребує вашої підтримки. Але для цього вам потрібно пройти через ще одну таємничу частину лісу». І ось вони вирушили разом із старим чоловіком вглиб лісу. Чим далі вони йшли, тим сильніше ставало відчуття, що ліс справді потребує допомоги. Сніг вкривав усе навколо, а дерева були наче заморожені в часі. Чоловік провів їх до великої крижаною водою заповненої річки, де вода була застигла в льоді. Він пояснив: ця річка – серце лісу. Якщо льодовий покрив не розтане, ліс не зможе далі жити. Ви повинні допомогти йому. Марк і Ірина зрозуміли, що це буде непросто. Вони подивились на чоловіка, який ніби знав, як все влаштовано. Він простягнув їм великий сніговий кристал, який блищав яскравим світлом. «Це ваш ключ», – сказав він. «Тепло вашої доброти та сили ваших вчинків допоможе лід розтанути». Марк і Ірина взяли кристал в руки і, дивлячись один на одного, вирушили до річки. Вони почали відправляти свої найкращі побажання й добрі думки в лід, наповнюючи його теплом своїх сердець. Лід почав тріщати й танути, і з кожним рухом з'являлася чиста вода, яка струмувала по річці. «Це працює!» – вигукнув Марк. «Лід тане!» Несподівано з річки піднялася водяна парова хмара, яка наповнила свіжістю повітря і прохолодою. І раптом на місці льодової загати з'явилось дивовижне дерево, яке розцвітало на очах. Квіти, що з'являлися з нього, пахли неймовірно. «Ви це зробили», – сказав старий чоловік, усміхаючись. «Тепер ліс буде жити». Але перш ніж вони могли оговтатись, чоловік додав: «Однак це лише перший крок. Попереду у вас ще багато випробувань, і кожне з них буде вимагати вашої доброти і готовності допомагати». Марк і Ірина відчули, як їх серце наповнюється радістю і силою.
Вони знали, що попереду їх чекають нові незвідані пригоди, але цього разу вони не боялися. Вони готові були продовжувати свою подорож, адже кожен новий крок приносив тепло, на яке потребувала природа і все навколо. Ми готові, відповіли вони разом. Марк і Ірина відчували, що їхні дії дійсно мають великий вплив на навколишній світ. Ліс, який вони врятували, і річка, що розтанула завдяки їхнім добрим вчинкам, були тільки початком великої пригоди. Старий чоловік знову поглянув на них та мовив: "Ви тільки починаєте розуміти силу ваших вчинків, але на вас чекає ще одна важлива місія, і вона може бути найскладнішою з усіх". Марк і Ірина переглянулись, і їхні серця заповнило тривожне передчуття. Вони зрозуміли, що попереду на них чекає щось особливе, але поки що не знали, що саме. "Що нам робити?" – запитала Ірина. Старий чоловік вказав на лісову галявину, що потопала в снігу. "Погляньте туди, що ви бачите?" Марк і Ірина прискіпливо вдивлялися вдалину, і там, на самій вершині пагорба, вони помітили невелике джерело, що нещодавно було замерзшим, однак зараз навколо нього була якась особлива темна хмара. "Це не просто сніг, – мовив чоловік, – це сніг, який обернувся на темряву, і лише ви зможете повернути його назад. Але пам'ятайте, потрібно буде об'єднати всю вашу силу і всі ваші добрі вчинки, щоб подолати цей виклик". Марк і Ірина зрозуміли, що завдання вимагає великої внутрішньої сили. Вони, набравшись сміливості, вирушили до джерела. Темна хмара навколо нього здавалася неприродно холодною, і навіть сніг став важким і крижано зловісним. "І як нам подолати це?" – запитала Ірина, ледь стримуючи страх. Марк поклав руку їй на плече. "Ми вже робили добрі вчинки раніше. Можливо, нам треба показати цей сніг, що в нашому серці більше тепла, ніж холодних закляттів". Ірина кивнула, і вони почали разом згадувати всі добрі вчинки, які зробили раніше. Допомога лісу, річці, людям. Вони уявляли, як це тепло розливають у всьому навколо. І раптом, як чудо, хмара почала танути. Сніг перестав бути чорним і неприємним. Він повернувся до свого природного стану. Розцвітали крижані сніжинки, і холод відступав.
Але в цей момент хмара не зникла повністю. Вона знову стала маленьким клубком у центрі галявини і тепер вимагала від Марка і Ірини ще більших зусиль. «Ще трохи, – сказав старий чоловік, – ваше серце і ваша доброта все ще можуть зробити більше». Марк і Ірина зрозуміли, що їхня подорож триває, і хоча темрява знову почала з'являтися, вони знали, що за допомогою своїх добрих вчинків і тепла сердець вони можуть повернути все на свої місця. Марк і Ірина стояли перед маленьким клубком темної хмари, яка, здавалося, ще не мала кінця. Їхні серця билися в унісон, і вони відчували, що найбільша сила не в магії чи чарах, а в їхній здатності дарувати тепло й доброту. Згадавши всі свої вчинки, як вони допомагали лісу, річці, як розцвітав лід і природа оживала, вони знову простягнули руки до клубку снігу. Разом вони сконцентрували всі свої сили на одному, на добрих думках і гарних намірах. І ось, як вітри змінюються, темна хмара почала танути, а замерзлий сніг розсипався на маленькі кристали, які світилися теплим світлом. Ліс знову ожив, і з кожним їхнім кроком природа ставала все яскравішою. Старий чоловік, який все це спостерігав, усміхнувся і сказав: «Ви зробили більше, ніж я міг уявити. Ліс знову живе, і магія добра розцвіла завдяки вам». Темрява відступила. Марк і Ірина стояли, відчуваючи, як їхні серця переповнюються радістю і спокоєм. Вони знали, що їхні вчинки мали величезне значення, і хоч світ був повний викликів, тепер вони відчували, що зможуть пройти будь-який шлях разом. «Це не кінець, – сказав старий чоловік, – але те, що ви зробили сьогодні, змінить ліс назавжди. Ваші добрі вчинки принесуть ще більше чудес. Продовжуйте дарувати тепло світу». І Марк, і Ірина поглянули одне на одного, і в їхніх серцях відобразилися впевненість і сила. Вони зрозуміли, що справжня магія полягає не тільки в чарівних словах чи зіллях, а в здатності допомагати одне одному і світу навколо. З того часу ліс жив і процвітав, а Марк і Ірина стали його новими охоронцями, завжди готовими принести тепло й допомогу кожному, хто цього потребує. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.